Всім привіт! Зараз, мабуть, у всіх росте часник, і це як відео нагадування, що час різати стрілки. Дивилася багато відео, коли їх різать і як. Саме головне — це не висмикувати, бо я колись взяла та й повитягувала. Вони дуже гарно витягуються, оці стрілки, повитягувала, але не можна, туди тоді потрапляє волога, пилюка, і вже воно не буде рости, спускає, як кажуть, часник. Коли видалять, коли вони з'явилися, тоді й видалять. Можна виламувати, можна різати, є, готують страви з них. Ми не готуємо. Ні, забула, що ці стрілки треба виламувати. У мене в коментарях, коли я розповідала про цибулю Exhibition, хтось написав, що пора виламувати стрілки. Вибираємо ми його за традицією до Петра і Павла. Але головна ознака – треба залишити декілька стрілок, і коли вона випрямиться, стане рівненькою, тоді час вир... видалення стрілки додає сорок відсотків врожаю. Коли видаляємо стрілку, часник розуміє, що в нього залишилося одне розмноження, і тоді ж наливає отут часникову голівку. У нас чорнозем, і він гарно удобрюється щоосені. Ми вносимо багато перегною перед оранкою, і тому я не вдобрюю, нічого не роблю ціле літо. Лише поливаю, коли велика засуха. Полила цибулю, і таке відчуття, що вона за ніч збільшилася. Це зимовий радар. Полита цибуля Exhibition теж непогано виглядає. Набагато краще, ніж у сухому репаному ґрунті. Бачите, трошки ми її як поливали, поламали, але то все, пішла стрілки ламати. Взяла свої улюблені ножиці, але воно не хоче різати. Ним треба йти сікатор брати. Тверда стрілка. Можливо, десь і неправильно, але головне їх видалить. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Ось хто мені цибульку ламає. Прийшов друг до мого собаки. Іди додому. Іди, іди, ти отам живеш, біжи. Біжи, біжи.